На сцені вона може бути ну дуже різною. Ось такою.
Доброго вечора, лейтенант патрульної поліції Песик.
Або...
Блін, ніяк в тій дії не можу зареєструватися.
Венздей? А віднедавна акторка жіночого кварталу Тетяна Песик ще й реперкою стала і зачитала добротний текст у пісні «Вір в зе ес у», яку виконала разом із рідною для неї командою «vip тернопіль». До речі, кліп на цей трек є своєрідним донатом.
Вся монетизація з цього кліпу, з прослуховування, все піде сто відсотків благодійності. До речі, мені непогано виходить.
Підтверджуємо, дуже-дуже непогано. Але сама Тетяна вважає, що їй ще варто повчитись у профі цієї справи.
Я би хотіла ще швидше, наприклад, так як це робить Калуш, наприклад, чи Альона Альона.
У професійних планах Песик є ще один пункт – зіграти не звичні для себе комедійні ролі, а більш драматичні.
Не хочеться, щоб мені там казали, що е, а що, ти тільки там в одному серіалі там знялася, актриса така. Ну так, окей, я знялася тільки що в одному серіалі. Ну, добре, в двох, то, в двох там. Готель Галіція і Танька і Володька. Ну, це, це що? Треба мені <laughs> тикати цим в очі? Бо дуже прив'язали то, що якщо ти комедійний там актор, то значить ти драматичні ролі не вмієш грати. У мене немає диплому, так, що я там професійний актор. Ну, але мене поки що не кличуть.
Коли ж покличуть, то й до критики акторка готова, бо на хейт уже давно не зважає.
Давайте так, навіть не... Я теж десь вважаю всередині, що багато чого мені бракує до ідеальності. І я знаю свої плюси і мінуси. І більше знаю мінусів, ніж плюсів. Але, м- попри все, <laughs> я якось живу.
Ну а найбільш активним доброзичливцям резидентка жіночого кварталу навчилася давати відсіч у досить оригінальний спосіб.
Ну, от, от вчора я прочитала комент «Вся обколена». <laughs> Я пишу, ну, мені так смішно стало, кажу, що саме? <laughs> Вона особливо лоб. Я кажу, відкривайте свої повідомлення, я вам зараз кину свій лоб. <laughs> Я записала їй відео і відправила, а воно не відправлялось, бо в неї було заблоковане повідомлення.
Питаннями на кшталт, як вдосконалювала свою зовнішність, Тетяну геть не здивуєш. Та й красуня навіть не приховує, що дещо таки робила.
Колись собі була вколола губи, і ти такий лікар, який колов, вона так налякалася на мою реакцію, коли побачила, що я, що це таке. Вона, воно все зійде, воно все зійде, не переживай. Якщо ж, якщо що, якщо що, ми можемо то забрати. Е, воно потім все було дуже гарно. І після цього це разочок був. Я після цього більше не колола. Краще десь олівцем там поза контур трошки понамальовувати і все. Що я робила, це е, ботокс Лоб, тому що він в мене дуже активний. Бачите, який він. Е, до речі, треба буде поновити цю продук-, е, процедуру. І вітаміни під очі. Тобто більше такого нічого.
Якщо вже заговорили на дівчачі теми, то чом би не заглянути до акторки в шафу? І ні, не скелети там шукати, а дізнатися, що носить ця зірка.
От бачите, мій е, зараз одяг постійний. Е, я любила на шопінг піти, понакупляти, непонятно що. Пам'ятаю, як я купила якусь собі була екошубу. Екошубу, і вона там та була якась, такий колір зелений, якийсь легенький рожевий. Мама до мене десь каже, ти що, тут того? <laughs> Куди ти в ній будеш ходити? І я така встала. Думаю, ну реально, а куди я піду в ній? А якісь такі речі, які я вже свідомо вирішила, що я не буду в них ходити, я зібрала, пороздавала була людям.
Зате теперішні вподобання акторки в одязі цілком відповідають її стилю життя, адже от уже два роки вона буквально живе на валізах.
Я просто не буваю вдома. Щоб ви розуміли, за дві тисячі двадцять третій рік я вдома, ну, напевно, що в сумарності була, певно, один цілий місяць. Постійно я в роз'їздах.
А роз'їзди – то благодійні концерти, і не тільки в Україні.
Іспанія, Німеччина, е, Ірландія і Нідерланди, і ще Чехія. Це команда ві ай пі Тернопіль, яка зробила ці концерти. А і плюс ще єдиний квартал зйомки.
Благодійні ініціативи, які проводить vip Тернопіль, дуже результативні. Цифри дійсно вражають. За час повномасштабної війни вони загалом зібрали один і три мільйони доларів. Тільки з ініціативи «Кава для зе ес у» вдалося зібрати шістнадцять мільйонів гривень. Аби зібрати якомога більше коштів на потреби наших захисників, Тетяна з колегами намагаються максимально економити на собі.
Мало того, що ми шукаємо дешеві квитки, як добратися, ми там живемо в людей, є українці, які нас гостинно приймають, які надають свої будинки, квартири, пускають, так, які нас годують, ми їм дуже вдячні за це. А ми отак погоджуємося на такі умови.
До речі, в компанії віп тернопольчан Тетяна єдина панянка, і поїздки в такій чоловічій компанії сумними точно не бувають, а інколи й невеличкими конфліктами завершуються.
А, моментами буває все добре. <laughs> Моментами я розумію, а вони мене не розуміють. Коли я після концерту втомлена, я хочу піти відпочити, а вони, ну, та, а що ти не хочеш з нами посидіти, поговорити? Не хочу, хлопці, зрозумійте, я хочу відпочити. Останній раз це в нас була сварка, я, звісно, би не хотіла, щоб таке було, але я заприхворіла. Вони просто хочуть, щоб я була така сама подвижна, жвава, як і вони. Але я з кожним роком навпаки.
Все стаю більш така <laughs> унила.
Не змінився хіба що Тетянин розпорядок дня. До речі, дуже нетиповий як для артиста-кочівника.
Я лягаю в десятій. В мене організм автоматично відключається в десять вечора. У мене бувало, що я і пів дев'ятої лягала спати. В мене були випадки, що я могла е, зібралися з друзями, е, ну, посидіти там собі, поговорити в закладі. І міг бути такий момент, що я просто <laughs> заснула за столом. Так.
Щодо особистого життя, то актриса чесно зізналася. На побачення та серйозні стосунки їй нині просто бракує часу. Водночас вона нарешті відчуває, що готова до родини.
Я розумію, що я хочу вже особисте життя. Хочу такого якогось. Мені здається, що особисте життя – це такий якийсь трошечки спокій. <laughs> Хоча хтось може зі мною не погодитися стосовно цього. Хочу, що можу сказати? Буду старатися. Батя, я стараюся.
А ми ж чекаємо не тільки на робочі, а й на особисті новини від акторки. Сподіваємося, вони не забаряться.
Цей оцей тік-ток, це занадто навіть для нашої родини Адамсів.
Ні, це не тік-ток. Це я рішила в Дії зареєструватися, бо хотіла подати заявку на одруження.
А щодо творчих новин, то вже сьогодні увечері о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі один плюс один Україна прем'єра нового концерту «Єдиного кварталу», де можна побачити Таню Песик та її колег в нових гумористичних номерах.